Зранку Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, атака дронів була за передбачуваним маршрутом. Б П Л А запустили з Чорного моря у напрямку Херсонщини, Миколаївщини, Одещини і дійшли до Хмельниччини. Речниця повідомила про кілька збитих Б П Л А. Бойова робота триває. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Росіяни обстріляли ТЕС у прифронтовому регіоні. За даними ДТЕК, російські терористи знову атакували теплоелектростанцію у прифронтовому регіоні. Через обстріли окупантів серйозно пошкоджено обладнання. Обійшлося без постраждалих. Втім, без світла та води залишився один із населених пунктів поруч зі станцією. Роботи з відновлення тривають. Другу добу тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи на місці частково зруйнованого чотирьохповерхового будинку у Селидове. За даними Де Ес Ен Ес, станом на восьму ранку шістнадцятого листопада виявлено та вилучено тіла двох загиблих осіб. За попередньою інформацією, під завалами можливе перебування ще двох осіб. Роботи тривають. Всього внаслідок ракетного обстрілу загинуло дві людини, три людини травмовано, врятовано шість осіб, з яких одна дитина. Зруйновано один приватний житловий будинок, частково зруйновано чотирьохповерховий житловий будинок, пошкоджено шістнадцять приватних та сім багатоквартирних будинків. Некомпетентні дії рашистів призвели до часткового блекауту на Запорізькій АЕС. Про це заявили у «Енергоатомі». Відомо, що чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року через некомпетентність російських загарбників та працівників «Росатома» відбулося знеструмлення на шостому енергоблоці ЗАЕС, в результаті чого запустились дизель-генератори і системи безпеки, які працювали дев'яносто хвилин. У цей час окупаційне керівництво станції з'ясувало причини знеструмлення та вирішувало, що робити з наслідками. Ці дані підтверджуються інформацією інспекторів МАГАТЕ, які перебувають на майданчику тимчасово окупованої атомної станції. До України приїхав новий глава Міністерства закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Відомо, що сторони обговорили питання зброї для нашої держави, посилення П П О та захист критичної інфраструктури. Президент США підбив підсумки розмови із лідером Китаю. Байден високо оцінив перемовини та розповів, що лідери двох країн домовилися про поновлення військових зв'язків.
Також після багатьох років відновлено співпрацю між США і Китаєм у боротьбі з торгівлею наркотиками. Зокрема, досягнуто домовленості щодо зменшення потоку фентанолу з Китаю до західної півкулі. Більше того, країни домовилися проводити зустрічі, щоб обговорити ризики та безпекові питання, пов'язані зі штучним інтелектом. Відомо, що під час переговорів відбувся обмін думками щодо регіональних і глобальних питань, зокрема стосовно відмови Росії припинити війну проти України, а також конфлікту в секторі Гази.